І всім привіт, друзі! Мене звати Денис і ви на моєму каналі Denys_cs2. Сьогодні виходить новеньке відео по КС. Сьогодні ми залетимо в тренування і пограємо, ну, як все. В... Але давайте сьогодні пограємо в спрощений, легенький Dust два бомба. Якщо хочете пограти, щоб я зіграв в спрощений режим, але вже на іншій карті, пишіть в коментарях, яка іменно. Я буду читати. Я читаю всі коментарі. І, до речі, в коментарі, який написав найкращий коментар для м- по моєму мнению. Надіюсь, що буде багато коментарів. Якщо хочете мене додати в друзі в Стімі, ссылочка в описі каналу. Переходьте і дивіться. І додавайте мене в друзі. Давайте туди кинемо флешечку. Блін, що так зависає, я в шоці. Мінус один. Впевнений, там хтось є. Я чекаю. Хм, Двоє хотіли віддефюзити бомбу, але не змогли. А ні-ні-ні. Ви пішли на Б, тоді я на А. Хто дивився за моїми відеороликами, знає, що я практично не ходжу з ботами. Так, лутаємо їх. Нема. Нема опорника на А. Що ті були, які я вбив. Ладно. Кладемо, кладемо бомбу. Чекаємо. Блін, що так зависає? Може, за того, що я записую відео? Бля, взагалі нереально грати. Підскажіть в коментарях, що можна робити.
До речі, хто хоче зіграти в, в C S два, но не мають комп'ютера, є програма GeForce Now. Це є програма, де ви можете дійсно грати в C S два, но є обмежений час. Година часу ви можете грати. Далі вас відключаю. Ви можете знову підключитися зразу. І можете продовжувати грати. GeForce Now — це безпечна програма, офіційна програма від Valve, де ви можете ді... ну, не, не від Valve, просто і ігри від Valve доступні в GeForce Now. Хочете пограти? Заходьте. Заходьте в ваш аккаунт Steam і грайте. Без проблем можете грати. А, понял. От я граю зараз через GeForce Now. Є. Норм, норм. шість кілів, вау. Норма, really норм. Ви куди йдете? Ага, один і пішов на Б, окей. Я з ним тоді на Б. Інший пішов на A. Go, go, go. Мінус. Я не думаю, я стріляю. Просто издевательство над ботами, вони ж тут не можуть. Опа. Тут хтось є? Лін, давай. Оп-оп. Сюди. Туда, як все. Йой-йой-йой, оце хедшотик дав. Ну, нормально, боти уміють. От я рахую Standoff два грою просто чистою копією C S два. І Valve навіть не, не можуть причепитися, бо вона так зроблена. Ну, вона подібна на е, цей, на C S два, но дещо вони не хочуть просто спорити і не хочуть, ну, типу, як інші гри. Була колись C S два Mobile. Mobile і її заборонили Valve. Але це не від Valve, це гра взагалі не від Valve. Вроді би. Я не знаю точно, але вроді би не від Valve.
Десь сюди кидаємо флешку. Я фул, но ненадовго.
Бо Любця там
Там чел, впевнений.
такі має очі, і ще я постійно її боялася.
Ні. Ладно, я чекаю. Все одно там не буде вже. Ой-ой-ой, бро, бро, бро. Просто дав йому в ногу і він помер. Значить, у нього один хп було. Опа. До речі, хочете, щоб я створив як Twitch аккаунт, де я буду знімати прямі ефіри, ви зможете пограти зі мною. Впевнений, там чел вже є. Ні? Я надіюсь, я опорник. Ого, навіть два. Мінус два. Так, є ще один? Нема. Чи є? Нема. Окей, no problem. Я. Фух. Норм. Really норм, бо ти вмієш грати. Що я хотів казати про Standoff? От е, дійсно, от <laughs> є боти в Standoff, ну, типу, ігроки в Standoff. А, вони всі, блін. Є ігроки в Standoff, які грають нормально. От я рахую, щоб Standoff додали граф... ну, ботів, от реально ботів для тренування. От як отут тренування. Просто для люд... ну, для тих, хто не вміє грати, і просто для аїма. Я недобре, блін, тримав мишку, тому і не попадав. Є чел? А давай сам на А. Чому ми все постійно йдемо на Б? А тут. Так. Та, та чо так лагає, блін? Просто беремо так. Так. Ну, це GeForce Now, це... Я не граю зараз з офіційного Steam аккаунту. Ну, типу, це є мій Steam аккаунт, просто я не граю через Steam, я граю через GeForce Now, тому і може зависати під час відеороликів. Ну, нормально, я коли граю оба.
Я коли граю просто бе, ну, не знімаючи.
Далі поїхала в Україну, бо каже, продала, продала хату, щоб зробити
Добре. Так, last, по ідеї. Так, last round. І на цьому наше відео вже завершиться. Так, отаке коротеньке відео на сьогодні. Ну нічого, в следующий раз у нас вже буде. Якщо наберете вже точно два лайка, я зайду в Міраж, щоб відкалібруватися і отримати якесь звання. Ой-ой, ой-ой. О, офігеть, він снайперки, блін, він снайперку мав. Давайте зіграємо. Ну все, це last. Last і о. Влітаємо. Я, все. Ми виграли. У мене двадцять один. Норм, норм. Really норм. Так, що ми виходимо в менюшку. Бомба. Супер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ссылочка на мій Steam аккаунт, щоб додати в друзі, в описанні. Дивіться в описі відео. Ну, <laughs> коротше, нічого, просто. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Всім па-па.